Рюкзак YES у розмірі М, розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Об'єм рюкзака 21 літр. Матеріал водовідштовхуючий. Рюкзак має два відділення, дві передні кишеньки. Може бути для смартфону, або пауербанку, або дрібничок. Дуже стильний рюкзак, брелок, підвіска. Допоміжне відділення має органайзер, ключницю, міцна брендована підкладка. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для лептопу або планшету. Рюкзак досить вмісткий. Бічні кишені для пляшки для води або термосу, ручка петля, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками. Дно рюкзачка прогумоване.